Все приходить до того, хто вміє чекати. 21 вересня по вулиці Кірова, 2А було відкрито дитячий майданчик. Тепер у цьому районі є все, що потрібно для щастя дитини. Святковий момент заходу не обійшовся без перерізання стрічки, гучних оплесків і першого вступного слова міського голови.
Політика сьогодні міської ради така, щоб дійсно комфортне проживання зробити не тільки в центрі, але і в кожному мікрорайоні нашого міста. Тому я хотів би привітати всіх нас з цим малесеньким святом. І хотів би, щоб наші дітки, ваші дітки тут отримували тільки задоволення і радість.
Кандидат в народні депутати до Верховної Ради України Юрій Чередніченко також прийшов на захід.
Мені приємно і працювати разом з міською адміністрацією, з цією потужною командою, тому що дійсно ми бачимо, наше місто з кожним роком становиться краще і більше таких сучасних майданчиків відкриваються по різним районам міста.
Поза увагою не залишився Валерій Безлюда. Саме він встановлював елементи майданчика.
Ми працювали 2 дні на встановленні дитячої площадки. У нас було 5 чоловік.
Комфорт понад усе. При зведенні майданчику працювали не лише руки, але й фантазія. Завдяки Чевжик Вікторії сіра бетонна стіна набула нового вигляду.
Робили дуже в кратчайші сроки. У нас було один
Кролик, мишенята і кіт – герої відомих всім дітям мультфільмів є родзинкою дитячого майданчику.
Юну художницю було нагороджено подякою міського голови. Дівчина зізнається, що боялася не встигнути до відкриття.
Робили дуже в кратчайші сроки. У нас було один день, і сьогодні я вже дороблювала. Допомагали мої подруги, з якими я навчаюсь. Так як я навчаюсь по цій спеціальності, то сроки були короткі, але зробили, дороблювали. Сьогодні дощ трошки застав, трохи подпортив, але гарно все зробили.
Особливим цей день став для Ані. Дівчинка розповідає, де встигла покататись.
На всіх, які тут є. Горка подобається і качелі.
Великою подією стало відкриття майданчику для Ольги Кіфи. Щоб погуляти з сином Тимофієм, раніше мусила йти в сусідній район. Тепер все поруч.
Качелі і горка це дійсно це свято. Дякую. Виходячи з будинку, є де погратися. Це для дітей свято, пісочниця і так далі. Тобто ми дуже раді, що майданчик є.
Діти та їхні батьки залишилися задоволеними, адже тепер не треба далеко ходити за щастям. Тетяна Підгурська, Олена Скриник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».